Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Сьогодні, 12 травня, відбулася сесія Подільської міської ради, на якої я був присутній. Було багато запитань, було прийнято багато рішень, але я все це зроблю окремо, тому що є що обговорити. І одне з перших цікавих рішень було про те, що нарешті була ліквідована дитяча спортивна юнацька школа, на чолі якої був
Не остання особа у кримінальному світі північної частини регіону.
Максимов Максим Сергійович. Он же лісоруб, он же контрабандист, он же власник ігрових закладів, он же місцевий АПГ, а також за сумісництвом працював директором дитячої юнацької школи. Але нарешті вона буде ліквідована, тобто корита для Максимова буде зачинена,
Директор стадиона я на бумаге, там работает моя мама.
а створений комунальний некомерційний клуб, як у місті Балта.
Наступний проект рішення про створення комунального некомерційного підприємства «Спортивний клуб Подільськ» Подільської міської ради Подільського району Одеської області. На соціальній комісії, на загальній комісії розглядалося, були дуже жваве обговорення. У зв'язку з чим будуть прийняті зауваження щодо затвердження штатного розкладу та структури виконавчим органом влади, нашим виконавчим комітетом.
Ви озвучите, що?
Якщо ще якісь є питання, будь ласка.
Да, шановні депутати, <clears throat> шановні колеги. От ми сьогодні говоримо за те, що збирають, ну, хочуть створити ще одне підприємство, що касається, то есть со штатом. Що перше треба його вивчити це питання. То есть, тому що це буде директор, заступник, главний інженер і так далі, і так далі.
Який главний?
Перше, ні, чекайте, що, ми голосуємо за статут, так?
Ну,
Ми говоримо зараз за статут.
так.
Що в статуті прописано?
Всі загальні положення, мета, діяльність, види діяльності.
Ну, це підприємство.
Так, так.
Да. Комунальне підприємство, так?
Так.
Далі. Я теж вважаю те, що це питання треба вивчити, розрахувати, які додаткові кошти потрібні на рішення цього питання. Які додаткові кошти треба? Тому що це воно просто так. Пожалуйста, винесіть, розрахуйте, зробіть, скільки це грошей треба на це питання. Ми тоді проголосуємо, внесемо зміни до бюджету, а потім вже будемо голосувати за все остальне.
Віталій.
Річ у тім, що Віталій Драгомирецький, депутат від партії «Довіряй ділам», своїм виступом намагається відтермінувати рішення щодо ліквідації дитячої спортивної юнацької школи на користь Максима Максима Сергійовича. Тому що це питання вже півроку обговорюють професіонали у спортивній галузі, такі як Самборський, Мельниченка, Кіх на чолі з Задорожною, та беруть приклад з міста Балта.
де спорт дуже чудово розвивається, проводяться всеукраїнські змагання, приїжджає багато людей, що приносить чималі прибутки місту, за рахунок чого ремонтуються та будуються ці спортивні майданчики. А головне – розвиток дітей у спортивній галузі.
Ну, на загальній комісії я намагалася донести Віталію Леонідовичу інформацію щодо того, у нас вами, депутатами, виділені кошти на фінансування дитячої спортивної юнацької школи. Саме ці ж кошти і будуть передбачені для фінансування новоствореного спортивного клубу. У зв'язку з чим, ну давайте я договорю, а потім ми далі будемо дискутувати. У зв'язку з чим створюємо, у зв'язку з тим, що ви знаєте, напрямок дитячої юнацької спортивної школи дуже вузький. Якщо уважно читали мету, діяльність, прописані в нашій статуті, то це охоплює всі напрямки спортивного розвитку в громаді. Є можливість розвитку, є можливість участі в грантових проєктах, в інвестиційних програмах. Зараз це необхідно. А також є можливість в майбутньому спортивному клубу здавати в оренду спортивні майданчики та споруди. Саме ці кошти, які будуть акумулюватися на банківських рахунках, дають змогу підтримувати ті ж самі майданчики і ту саму інфраструктуру.
Ми з вами вчора говорили
Добре, ми вчора говорили на комісії. Будь ласка.
і говорили о том, що у нас не вистачає сьогодні площадей для того, щоб тренувалися діти. Да? Ви хочете ці площі ще здавати в оренду, тобто тим самим загальний час тренувань скоротити, скажімо так, по факту.
Чому?
Віталій Леонідович,
Давайте створимо, потім будемо вже рішати.
Ні, ну у нас все створюється, лиш би створити.
сьогодні всі громадські організації.
А для чого створити? Це, я кажу, це кошти налогоплатників.
Ну, це ж просто смішно, як Віталій Драгомирецький, депутат від партії «Довіряй ділам», почав дбати про кошти платників податків. Але я вам нагадаю, як узимку депутат від партії «Довіряй ділам» Віталій Драгомирецький опалював просто небо.
Юра, сделай репортаж. Он можешь пройти возле шестой школы, он тут идет магистраль утепления. Утепление ну, вообще порвано, тут он испарение идет, трубы горячие, и изоляция эта сдерта. Люди платят за газ, куда они платят?
Гадаєте, що після того відео він змінився та там щось зробив? Ні.
Наших жителів міста Поділля.
Треба було ці питання приходити на комісію і обговорювати. Будь ласка, хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу і в цілому, прошу проголосувати. Хто за?
1, 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Добре, дякую.
І наступний проект рішення, який витікає з попереднього, а саме про затвердження положення управління освіти і гуманітарної політики, буде вноситися ці зміни в положення з 15.07, а саме в відділі спорту ми уберемо структурний підрозділ ДЮСШ.
Є якісь питання?
Витримаються всі трудові відносини. Так, попередження людей за 2 місяці.
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу та в цілому, прошу проголосувати.
А можна питання?
Да, будь
А
Так.
ласка.
автоматично ці люди перейдуть іншого
Їм буде запропоновано, звісно, за їх згодою, да.
якщо вони погодяться?
Звісно, так.
Тобто насильно нікого не будуть звільняти із спорту.
Ні, ні, ні. Примусово ні.
Ну, як воно буде ліквідуватися?
Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення за основу та в цілому, прошу проголосувати.
Це структурний підрозділ.
Хто за? Проти? Утримався?
1.
Дякую.
Отже, рішення прийнято щодо створення комунального некомерційного спортивного клубу та ліквідації дитячої спортивно-юнацької школи, на чолі якої був Максимов Максим Сергійович.
Не остання особа у кримінальному світі північної частини регіону.
Отже, відібрали корита від Максимки. Тепер у нього є дійсно шанс для себе з'ясувати, як жити або тренером, або тітушкою.
Я братва, нахуй.
Ти братва?
Да.
Ви запитаєте, в чому ж тоді різниця, якщо клуб комунальне підприємство, так само спортивна дитяча юнацька школа також комунальне підприємство. А річ у тім, мої друзі, що ми наразі маємо багато тренерів по футболу, по волейболу, по боксу та іншим напрямкам. Ці тренера годуються з місцевого бюджету, тобто отримують зарплатню. Так само вони отримують спортивне обладнання, тобто м'ячі, сітки та інші речі, використовуючи спортивні майданчики, які належать комунальному підприємству, тобто місту. Але тренують дітей не безкоштовно, а за гроші, збираючи з них кожного місяця по 500-600 гривень у власну кишеню. От і порахуйте, хто заробляє, а хто втрачає. Тобто тренера заробляють, а місто втрачає, тому що майданчики використовуються, знищуються, а грошей нема, щоб їх ремонтувати або будувати. Та якщо тренер збирає по 600 гривень на місяць дитини, а у нього їх біля 100 осіб, ви порахуйте, скільки він отримує грошей у власну кишеню. А потім ми дивуємося, чому вони такі багаті, а майданчики знищені, а ремонтувати нема за що. Також клуб дає можливість залучати інвесторів, здавати в оренду майданчики та ці прибутки вкладати в ці майданчики, будувати нові та ремонтувати існуючі, тобто підвищувати якість. Ще раз нагадаю, що цей клуб створюється на прикладі як у місті Балта, де спортивні майданчики краще, ніж у северній столиці Подільщини, як нам обіцяв Олексій Гончаренко, але, як завжди, нас ошукав. Також Балта завдяки розвитку спорту має чималі прибутки, а діти виступають на міжнародній арені. Та якщо у Подільську буде такий самий клуб, це буде лише краще нашому місту, а також нашим діточкам. Тому підтримуй цей проєкт, чекаємо його реалізації.